Усім привіт, мої серденьки! І сьогодні ми гуляємо в Ікею. Ніколи такого не було. Я тут уже давно знайшла такий дім, але я його ще достраю, бо або там убираю. Бо я хочу зробити дуже гарний домик, але він і так дуже гарний. Але я хочу такий гарний, ну, коротше, дуже гарний. Так, куди цей стіл можна поставити? Не знаю, куди його поставити даже навіть. Оп. Так от, опа. Надо тут присісти і отак, от, щоб було легше. Так, далі. Надо заробити цю дирку. Але мені здається, у мене є лучша ідея. Так. Ой. Не туди нажала. Оп. Хопа. Ну. Короче, він не включається. Так, а це я можу. Пока. Э! Ладно. Давайте, я не знаю. Тихо. Я нет. Да, там багато їжі, да, можеш брати. Та й почекай, я тобі хочу кое-що написати. Так, де вона? Я її хочу добавити в друзья. Интересно, вона согласится? Вона грає на телефоні, але я на планшеті. Ну. Вона мені написала хай.
Я хочу з нею стати друзями. Фейнт. Фейнт. Не знаю, що з нею. Так ти будеш? Ладно. Так, це вроде бы сюда. Тик. Ну, чуєте? Нормально. Ладно, давайте пропустимо цю ніч. Я не знаю, що, але в мене глючить. Так, ну, в мене там присоединились дві девочки, ну, вже давно. Я їм зробила кровать. Вот. Ну, я сюди перша зайшла, але ми з ними подружились. Да, я така хороша. Вони хотіли, я думала, вони хотіли забрати, а оказується, я з ними могла подружитися. Да, я добра. Понімаєте. Я тут трошки зробила лесенку. Я не знаю, хто це приніс, але вроде бы і не приніс. Кстати, вони вже пішли там брати, наверное, до мого дому щось. А я буду обустроювати тут. Типа, якщо буде ніч. А я не знаю, що казати.
А, да, коли буде ніч, будуть ходити охранники. І щоб вони відпочили, я зроблю таке кресло. Оп. Так. Подождите. Да блин, я не знаю, куди це поставити. У мене тут ніч, ну давайте поки ніч зроблю рум-тур. Так, ну спочатку там у мене внизу лесенка, я вам робила вход. Тут можна відкривати, щоб охранники не зайшли. Ну, вони ж половину умні, тому можуть. Я нашла секретное место. Что? Я уже играю. Ой. Я уже играю більше 7 хвилин. Ну, це ви за кадром просто не бачили. І в секреті цього дому я не бачила ось це. Что? О боже, это идеальное место, которое я видела. Но лампочка у нас отправляется в другое место. Сюда. Так. Тут у мене лежанка. Лежим. Челик. Обязательно растение. Я не знаю, що це ідеальна картина, яка должна в усіх домах. А якщо в тебе немає такої картини, то ти считаешься, короче, изгоем. Вот этого кита положим на диванчик. Так, блин. Все. Ладно, нормально сейчас положим. Да на диван!
Так, дальше. Тут лампочка, сидить два пінгвіни містера. Тут в мене мікроволновка. Таке растіння і такий шкафчик. Це вдруг до мене хтось приєднається, але поки що їх немає. Можна присісти, але акуратно не впадіть. А, ну, кстати, тут є вікно. Так, тепер приступаємо до цих кімнат. Це ось ця кімната, тут можна включити телек. Ладно, я його хочу переставити. Ну, вообще, я сейчас тут всю кімнату перероблю. Сейчас ви дізнаєтеся, як. Я тут, короче, решила ночью заняться ось цим. Ну, але ночью другой ще раз цим займусь, бо мені надо кое-чим другим заниматься поки що. Так. Я не знаю, зачем нам цей столик. Кудись поставив. Кудись. Оп. Вот так вот. Красота. Так. Ну, пішли дальше дивитися, що у нас буде тут. Короче.
Так, ну йдемо далі, коротше. Так, ніч, я тут отак от обустроїла поки що вход. Залазим. Я тут добавила ось таку кнопочку. Зря я це зробила. Мені тепер капець, наверное. Я тут поставила ось тихо, ось. О. Що ще я зробила? Кстати, я вам не показала кімнату. Зараз я буду робити розсортировку. Ну, погнали. Кстати, а давайте ще раз пікнем. Свет включився. Нифига себе кнопочка. Так, ну что, я погнала заделывать цю дыру. Ну, я. Короче, я впала на крісло, і в мене хіл трошки того. Ну, я з'їла яблуко, з'їла багато із свого інвентаря. Тож, знаєте, я тут не профі, я вам вже на початку відео казала, що якби я це не строїла, це вже був построєний дім. Ну, поэтому у мене так получилось. Зараз я дороблюю стіну. От сюди я впала на крісло. І в мене хіл того. Я десь тут бачила кое-що що надо. Ну що, показую цілий румтур. Тут у мене лестница. Ось така полочка. Я тут теж трошки переделала. Хочу вилазитись. Так, тут у мене таке. Лампочку я тут так поставила прикольно. Диван тут. Угу. Лампочка. Ось така красива атмосфера. Вот.
Ось така гарненька кімната з балкончиком, кажу. Цей балкончик можна так от вийти. Тут телек. Тут у мене. А, я це показувала. Точно, надо ось це показати. Так, тут у мене блоксикола, мороженое, світильничок такий яркий, є їжа, такі штучки і телевізор. Всім па-па, серденьки, з вами була я, Марія.